До тренажерної зали просто підкачати м'язи Володимир Рисєв прийшов у сімнадцять років. Залишатись надовго не планував. Проте далі були перші змагання з пауерліфтингу, потім чемпіонат області, а за ним і України.
З кожним роком ти все <laughs> ріс-ріс і як би залишився вже, вже двадцять шість років.
Хизуватись своїми титулами та перемогами Рисєв не любить, скромно перераховує здобутки.
Я п'ятиразовий чемпіон світу, чемпіон всесвітніх ігор дві тисячі двадцять другого року, багато інших рекордів світу, тобто рекордів Європи. Как би я, я себе не вважаю зіркою. Так.
Окрім спортивних нагород, Володимир має і державні відзнаки.
У мене два ордени за заслуги, один третьої та другої ступені. Ну, це вручення вже, ну, підписується президент України, це как би вища нагорода, ну, как би від держави.
Народився майбутній чемпіон на Львівщині. Ще в дитинстві переїхав з батьками у Довжанськ, що на Луганщині. Жив там до дві тисячі чотирнадцятого року. Потім російські загарбники окупували місто.
Ну, там буквально це за півтори-дві години вже було все захвачено. Більше вони це грабували, там що, якісь банкомати, там ще щось, ну, кого в машину забрали, ну, потім вивозили к собі там на ра-, на рашку і <laughs> продавали їх на запчастини.
Покинути окупований Довжанськ Володимиру з родиною вдалося лише через три місяці. Транзитом через Харків переїхав до Краматорська.
Там дуже класна база. Ну, тільки нас четверо з Краматорської збірної України.
Далі дві тисячі двадцять другий – початок Великої війни. Родині Рисєвих знову довелось тікати. Цього разу на Івано-Франківщину.
Взяв там форму спортивну і медалі, і все, і поїхали. А потім вже при-, приїхав вже через півроку забирати за, за віщі.
Там, на Івано-Франківщині, чемпіон і продовжив готуватись до змагань. Каже, для перемоги потрібна не лише фізична підготовка.
Потрібен, звичайно, і талант, і на змаганнях успіх мати. Ну, це дуже важливо. Ну, це якась така вибухова енергія. <laughs> Зібратись і все сконцен-, свою концентрацію всю віддати штанзі.
Продемонструвати свою вибухову енергію на міжнародній арені Володимир Рисєв зможе на Всесвітніх іграх. Пройдуть вони з сьомого по сімнадцяте серпня у китайському місті Ченду.